йой і ой о ніхто автенсих і нейнем ой, йой зих і нейне. а давайте ще складиша повторюємо не просто ой-ой, а її останні але брідер зих і нейнем теж зараз когоно на відональ з ним іншого о мерзайт алле брідер ой йой йой алле брідер у мерзін гет фрейм ой йой йой Und mir wollte sich in meinem, oi, oi, sich in meinem, a selches ist mit oben gehen, oi, oi, oi. Ну и далее самое наискладнейшее. ой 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 для репетиції нормально. Тепер налаштувались, да? тобто спочатку ми так розгиночка і потім хоп, кидаємося. І раз, два, три, є двадцять. Умбірзає, але брідер. Ой-ой-ой, умерзайфрейл хлібер. Ой-ой-ой. О, умерка, так всі гідна трошки з імпровизації азелки сусмітно байкеним ой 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 Вночі просто дуже великий вітер був. Видал косвіт, а халі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Oi, oi, fräulein Mutter, singen Lieder, tanzen unter. Oi, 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 oi. Und seien alle Schwester. Oi, oi, alle Schwester. Asoi, Irambe, Ruth und Esther. Oi, oi, oi. <täuspera>